Взуття Швейцарія, сорт екстра з плюсиком. Що це означає? Це тут присутній крем. Крем сорт. Дивіться, яка моделечка. Вони ідеальні. В лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм. Чоловічі. Шкіра, стан гарний. Підошва, все добре. Розмір. Розмір, розмір, дивлюся. 44-й. 44 розмір. Дитячі, дивіться, які тут круте. Вони взагалі новесенькі. Подивіться. Дуже-дуже гарні. Нові. Розмір 34. Це те, що я вам і казала, що тут є екстра та крем. Наступна моделька. Теплесенькі кросівочки. Тут замш йде. Дивіться. Все добре з ними. Розмір. 41 розмір. І всередині вони теплі. Наступна моделька жіночі на осінь. Ось такі. Тракторна підошва, шкіряні. Дефектів я не бачу. Нові, бачите? 39 розмір. Далі в нас йдуть ось такого плану. На осінь вони легесенькі. Тут змієчка йде. Невеличкий каблучок. 37 розмір. Круті. Вау! Теплесенькі, легесенькі. Це крем. Дефектів взагалі немає. Розмір, дивлюсь. Розмір, розмір, розмір. Не бачу. <laughs> Ну, десь в 38, 39, ось так. Наступна моделька. Нагадую, що це взуття Швейцарія, сорт екстра з плюсиком в лоті 20 кілограмчиків. Ціна 7,5 євро за кілограм. 37 розмір. Шкіряні. Далі. Вау, оці дуже круті. Вони не важкі, шкіряні, підошва. Все добре, розмір 37 і вони на, бачите, теплесенькі, на холодну осінь. Чоловіче, ого! Дивіться, дуже гарні. Ось так, такого плану. Розмір. Розмір, розмір вже пише 8, 1, дроб 2.
Наступна моделька. Ось такі замшеві, вони легесенькі, невисокі. Під спорт. Стан, ви бачите, ідеальний. Made in Italia. Розмір десь 37. Білесенькі. Ось такі. Дуже гарна моделька. На осінь. 37 розмір. В лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм. Оці взагалі крутезні. Вони нові. Взагалі нові. Те, що я казала, що це екстра з плюсиком. Тут є взуття як і екстра, так і крем. І вони всередині, подивіться, дуже теплі. Розмір не пише, десь 37-й, певно, ось так. Далі угі, легесенькі, теплесенькі. Взагалі дуже легкі. Подивіться на цю красу. Розмір 41 розмір. Наступна моделька. Ось такі на осінь жіночі. Дивіться, шкіра ідеальна. 36 розмір. В лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм. Замшеві залітають. Ось такі. 39 розмір. Наступна моделька жіночі осінні. Вони легесенькі, не важкі. Приємний колір. З підошвою все добре. 40 розмір. Далі. Ось така моделька. Не важкі, замш на осінь. 39 розмір. Наступна моделька жіноча, висока. Подивіться, вони високі, замшеві на осінь. Стан замша гарний. Розмір 40. Вау! Оці крутезні. Подивіться. Ідеальні. Тут також все добре. Розмір 38. Тут є тімберленди. Тімберленди, дивіться. Ого, нічого собі. Подивіться. Чик ботиночки. З підошвою все добре. Розмір 38 розмір. І залишилось у нас тут дві моделечки. Замшеві. Ось такі на осінь. 40 розмір. І остання моделька. Ось такі сапожки. Не важкі, шкіряні. Все тут добре з ними. Розміра не бачу, десь 36-37. Нагадаю, що це була взуття Швейцарія, сорт екстра з плюсиком, вага в лоті 20 кілограмчиків, ціна 7,5 євро за кілограм. Чекаємо ваших замовлень.